Перевіряємо другий циліндр. Даємо повітря. От. Тут у нас втрати приблизно 20%. Тому що у нас трошечки тут дує по звуку в третій циліндр. І чути по блокові таке бульчання якесь. От, чути, як воно булькотить. І це в нас дує в систему охолодження. От, пішов пшик. Перед тим я відкручував, але там чути є булькотання. Тобто проблема в тому, що цих троїння на холодну може бути через те, що натікає тосолу в другий циліндр. У нас є пропуски по другому циліндру на холодну, коли вона постоїть, заводиться. Є проблема по тому, що попадає антифриз в другий циліндр, я думаю. І це і пшика цього, ну, бути не повинно. Я скручував перед тим кришку, от, щоб стравити тиск, коли машина ще була тепла. Але воно там от набирає.